А також, хто окуповує Житомирщину, де вхід тільки місцевим із лопатою в руках. Бурштинова лихоманка, що зібрала бандитів з усієї країни в одному лісі. Скільки заробляють злочинці, яких місцеві чиновники відмовляються виганяти просто нам на камеру. Дивіться наше розслідування в кінці випуску. Я Олександр Преподобний, це «Агенти впливу». 15 років повної безкарності. Ми вже показували, як у закритому для людей Чорнобилі крадуть метал і природні ресурси. Після цього спецвипуску до редакції звернулися мешканці навколишніх сіл і навіть самі працівники Чорнобиля. Кажуть, там усе монополізував один непростий браконьєр. Легальних підприємців-рибалок він від води відганяє, хоча ті ловлять у дозволених місцях за межами 30-кілометрової зони. А от тих, хто не хоче йти з миром, стріляють і підпалюють. Андрій Стельмах знову побував у зоні відчуження, знайшов того головного браконьєра Чорнобиля, який вже 15 років продає нам заражену рибу, і познайомився із його покровителями.
Закритий Чорнобиль і золоті гори для когось. Природні ресурси в зоні, мільярди гривень, але тільки для своїх. Чужих тут витісняють жорстко.
Стреляет, что хочет, делает.
Вперше люди із зони поділяться всіма таємницями Чорнобиля, хто над ким начальник і як проходить спільний дерибан. Прізвища, імена та посади прозвучать вперше.
Маленькое государство государство.
2 місяці тому ми нелегально війшли в Чорнобиль, показали, як масово тут крадуть метал і ліс. Потім раптово масштабна пожежа в зоні, і все затихло. Тепер люди заговорили, коли петля на шиї майже затягнулась. В цього рибалки, який живе в найближчому до зони відчуження селі Страхоліссі, міліція якраз вилучає сіті.
Якоби в мене на території зберігаються незаконні сітки. Я знаю, з якого питання робиться і чи їх рук тут діло. Тут браконьєри за багато років роблять повний безпреділ.
<clears throat> Питається задавити одне єдине місто законне.
Правда, на території в чоловіка зберігалися не тільки сітки. До нас підпливає ще один мешканець цього ж страхолісся. Каже, в регіоні з десяток років працює наймасштабніший браконьєр Чорнобиля. Весь цей час він тримає у страху всі околиці. Ловить рибу і досі, чужих очей не любить.
Он достал пистолет, начал стрелять, короче. Сюда стрельнул, с дыркой, да? И я дальше и начинаю текать от него. И он за мной гнал там, наверное, километра 4 прогнал я мене. А потом я Вованка встретил, я говорю, что так нельзя было, нормально, там, без стрельбы. Он говорит, проси Бога, это не он, а там напарник его, что мы тебе не убили, вы сюда гнали. Я говорю, хорошо. Это их слова.
Чоловік звертався і в міліцію, писав навіть у Київ. Справу зам'яли. Факти очевидні. Кілька тижнів тому міліція Києва спіймала Миколу Денисенка, або ж Леніна, як його називають місцеві. В затриманого одразу стався серцевий напад. Пов'язали разом із рибою і дали в зуби валідол.
В шестерках ходит Денисенко по кличке Ленин. Его задачу входило это сбор бензина, денег на воде тех лиц, которые проникали в зону отчуждения. Все было на нем. И, конечно, вылов рыбы. Рыба вывозилась двумя путями. Это через дырки в самой зоне отчуждения и через воду.
Есть на данный момент, я знаю, там мне рассказывали в прошлом году люди, что лично сам Ленин подъезжал, за те, що вони заїхали покидати просто спину, заплатили 5 тисяч гривень. Ленін під'їжджав і говорив їм це в глаза. Он там себе возомнив уже, ну, якби, типу он там Бог уже, царь и Бог.
Зловили Леніна в зоні на КПП «Зелений мис», яке узагалі закрите для цивільних, вхід лише для міліції і пожежників. Риба йшла на продаж, каже колишній працівник зони.
Рыба вывозилась на базары Киева, это 100%, в том числе, я знаю, на базары «Юность». И непосредственно в самом Страхолесье перекупщица была некая Алена. Вот она именно перекупала у него Ленина рыбу, забирала и дальше по схеме базары. Рыба, которая была изъята якобы еще радиоактивно по проверкам сотрудников милиции.
Це саме та Олена Алієва, про неї розповідав наш інформатор. Ось сидить в машині з рибою, яку так і не вивезла. Взяли на гарячому. Здобич міліція Києва вилучила і віддала на зберігання в морозильну камеру, якраз і нашому підприємцю, в котрого сьогодні бізнес зазнає краху.
Сказали, поки будуть вести слідчі дії, риба повинна зберігатися у мене в холодильнику до рішення суда. Я отримав рибу і положив В цьому місці. Після 2 неділь приїжджають працівники Іванківської міліції з заступником прокурора Іванківської прокуратури. Вдираються в подвір'я, без всяких дозвільних документів пред'являють мені, що я займаюся незаконним хранінням риби, незаконним виловом риби.
Одна міліція, київська, просить допомогти у розслідуванні і зберегти рибу. Інша – це вже місцеві правоохоронці, забирає її. Просто так, без суду і слідства. Причому рибу зі скандалом забрали на чолі із самим заступником прокурора Іванківської прокуратури Матвійчуком. Ось він поважно ходить на відео.
Я впевнений, що дані відомості не були внесені в єдиний реєстр досудових розслідувань, а значить, не було розпочато кримінальне провадження, що згідно чинного законодавства забороняє взагалі не в межах здійснювати такі слідчі дії, як обшук. Вони, по їх словах, діяли за вказівкою прокурора і виконували сугубо його вказівки.
Убрали вещдоки.
Та забрали не лише ту рибу, яку конфіскували у браконьєра Леніна, а й ту, яку законно наловив власник морозильної камери. Вивезли все, не залишили й рибальських сіток. Ми поїхали за машиною міліції, проте в райвідділі ніхто говорити так і не захотів.
Якщо ув'язати дві справи, яка була раніше 3 тижні назад вилучена риба так званого Леніна, який займається незаконним промислом вилову риби, і по вилученню свіжозамороженої риби, яка знаходилась в господарстві мого підзахисного Олега Володимировича Борисенка, всі процесуальні рішення за дивним збігом, а їх декілька, приймає один і той же суддя Ткаченко.
До речі, автомобіль, у якому впіймали Леніна з рибою, відправили на штрафмайданчик. Однак за приписом того ж судді Ткаченка машину браконьєру вже повернули. Відтак тому, хто законно ловить рибу в Київському водосховищі – стаття. А браконьєру в зоні – воля. Дозвільні документи на риболовлю і офіційна реєстрація підприємцю не допомогли.
Оцей рибоприймальний пункт, він у мене ще <clears throat> за 12 років є третім. <clears throat> Перший рибоприйомний пункт спалили. Я тільки пропрацював один рік і згоріло все. Все майно згоріло. Потім я построїв другий рибоприймальний пункт. Мене теж підпалили там хату. От, і так як був на мене тиск і на тиск на мою сім'ю, от, казали, що і наркотики підкинуть, і дитиною моєю угрожали. <clears throat> То мені прийшлось продати той участок.
Тепер і в цьому причалі човни стоятимуть. Без роботи залишиться 8 працівників. Немає з чого і платити податки в державну скарбницю, а сам підприємець за вилучену рибу й сітки втратив 150 тисяч гривень.
Це все ісходить від самих злосних браконьєрів. Це браконьєр є по кличці Ленін, який промишляв в зоні відчуження. Його кришують дуже великі люди в Києві.
До последнего времени было под контролем все одному человеку.
Вже наступного тижня ми знову нелегально зайдемо в зону. Риба лише маленька галузь великого корупційного бізнесу в Чорнобилі. Усі Леніни в країні впали, і тільки одного тримають міцно. І не лише вождь сомів тут заправляє. Про сотні тонн вирізаного на продаж металу і величезні території спиляного лісу розкажуть вже не колишні, а теперішні працівники зони відчуження.